Вночі на мікрорайоні Східний відбувся дуже потужний, дуже потужний внутрішній вибух. Е, Можу сказати, що один під'їзд, тридцять шість квартир, е, дуже сильно постраждали. Настільки постраждали, що зараз будемо проводити інструментальне е, вивчення, чи можна відбудувати, чи треба буде зносити взагалі ці тридцять шість квартир, один під'їзд. Сім людей поранено, е, два з них зараз в лікарні, і один чоловік, сорок сім років, е, на жаль, загинув. Людям надається вся необхідна допомога. Вже о шостій ранку був розгорнутий штаб, це видача будматеріалів, е, різних, допомога комунальними бригадами, тим, які доми навкруги, там, які постраждали. Е, Плюс е, прийнято рішення виплатити першочергова допомога, це тим, хто у цьому під'їзді, тридцять шість квартир, тих, хто не може повернутися до під'їздів, по сорок тисяч гривень, це першочергова допомога. Що е, буде далі виплачуватись, надаватись, буде ріш- вирішуватись після е, інструменталки. Е, Також організоване гаряче харчування е, тим, кому потрібне е, перебування в тимчасових е, наших центрах компактного перебування, проживання. Е, Ну, всі служби зараз е, зайняті ліквідацією наслідків. В чому була причина цього потужного вибуха, ми сказати ще не можемо. Це треба експертиза. Перша версія була, що це газ, але вибух дуже потужний для газу. Тому зараз е, йде експертиза.